Так, а ось і зібраний в кучу перший екземпляр. Заряджений на сто відсотків, шістнадцять і шість вольта на батарейці, температура двадцять один і сім градуса. Ось така от компоновка, активне охолодження, коли потрібно. Вихід двісті двадцять, тут інвертор на триста ватт стоїть. Так от такі от гарненькі потайні гвинтики шестигранники. Вихід на дев'ять дванадцять вольт. Потім наклеються наклейки, щоб все було зрозуміло. Ось такий от ящичок. Даний ящичок на вісімсот ватт, приблизно менше десяти кілограмів вагою. А зараз розповім про наступну версію, про наступний екземпляр, який з дня на день має бути виданий і поїхати у Харків. Це сім ес батарея. Батарейка на тисячу чотириста ватт. Ну, по факту тут вийде навіть більше. Блок живлення, який це все буде заряджати. Як бачите, я підходжу до цього серйозно. сорок один ампер. Цей блок живлення зможе зарядити ці батареї, е, за дві години, десь дві години двадцять хвилин, дві години десять хвилин. Інвертор на один кіловат в номіналі і пікових, е, два кіловата. Б М С відомий вузьких, широко відомий в вузьких кругах джей бі ді, джей бада, китайський бренд, якби я ними задоволений. Ось такий от показометр, який буде показувати стан батарейки. Так, це інші блоки живлення для інших версій, теж бачите, це вісімсот ватт двадцять чотири вольта тридцять три ампера, це шістсот ваттний на двадцять п'ять ампер. Е, Це Bluetooth модуль, який можна буде, яким можна буде станцію підключити до телефону і с-, дивитись, моніторити всі дані, що там є. Це ось таке от різноманіття Type-C модулів, е, з-, які будуть входити в різні комплектації, як ваша душа забажає. Тобто це сто ватт плюс ю ес бі А, це два теж сто ваттних ю ес бі-шки, це два, е, два ю ес бі сі, два ю ес бі А. Е, ось такі от нутрощі. Хто трішечки розбирається в тому, що тут лежить, зацінить, що на комплектуючих я не економив, все дуже солідне. А, до речі, е, це, е, F-Chao, це один з самих відомих китайських брендів, який робить інвертори. Це одні з найякісніших інверторів, які можна придбати зараз у Китаї.